Воєнний стан вимагає надзвичайних зусиль не лише на передовій, але й в тилу. Насамперед важливо активізувати економічне життя та полегшити ведення бізнесу. Структура місцевої економіки торік поповнилася цілою низкою евакуйованих різнопрофільних підприємств. На новому місці розташування релоковані СПД відразу відновили власне виробництво. Це частково загальмувало економічний спад в Івано-Франківську на початку Великої війни.
Якщо подивитися по переробній промисловості, то найбільшу частку у нас займає машинобудування 41,6%, 26% – це виробництво харчових продуктів і решту вже менші інші виробництва. Порівняно в мільйонах гривень це бачимо, що фактично в нас найбільший ріст має текстильне виробництво, ну це зрозуміло, зараз форму шиють, є в них великі замовлення. Далі металургійне виробництво, то за рахунок будсервісу в них є зростання обсягів. Далі є ріст і виробництво харчових продуктів.
Загалом нині значна увага прикута до так званих бюджетоформуючих підприємств, адже від їх темпів роботи та обсягів випуску продукції значною мірою залежить загальний соціально-економічний стан Івано-Франківська.
По Карпатах результат непоганий, отримали прибутки 17,9 мільйонів, зарплата середньомісячна складає майже 11 тисяч гривень, сплачено податків до бюджетів всіх рівнів майже 150 мільйонів, кількість працівників на сьогоднішній день – це 2231 особа.
В умовах війни місцевий бізнес сповідує критерії корпоративної соціальної відповідальності, окрім досягнення економічних показників, активно волонтерить задля посилення обороноздатності країни. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".